Графічний дизайнер – це фахівець, який створює контент для бізнесу, створює айдентику, фірмовий стиль, використовує шрифти, кольори, сенси, зображення та багато чого іншого. Він допомагає донести правильне послання та меседж до споживача від бренду, також формує коректне сприйняття бренду чи продукту в очах споживача. Якісний графічний дизайн стає ключем до ефективної комунікації. Візуальні рішення здатні не лише привернути увагу клієнта, а й викликати потрібні емоції та стимулювати його до дії. І все це без слів. До графічного дизайнера приходять замовники і кажуть: у нас є така задача, зроби нам це, і це треба зробити через візуал. Тобто ми маємо ціль, а ти маєш її виконати, використовуючи візуальні елементи різні.